Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Теж як
Ще заїхали тут до чоловіка в стороні, є така кобила. дванадцять років. То, то вона ще лошад не мала взагалі. То
Та й зрештою я не знаю.
вона давно у вас?
Та вже та.
дванадцять років. Не знаю, чоловік чи мало. В нього, коротше, лошад не мала. Така лисина. А тягне добре? То ви теж все одно робите чи ні? Чи спрягаєтесь? Все на поєдинку. Ну та тут, а тут по тих горах, тут по тих. Така от кобила. Широка. Така звичайна, домашня, не є якась там породиста, звичайна тлуста кобила. Не є худа. Кобила довга. А як наша називає?
Люська.
Як як?
Люська.
А, Люся. <laughs> Люська, кобила Люська. Така от кобила. Дати їй файного жеребця, дала би якесь лошадку. Не пускають, бо каже, що тут все городи людські. Потому, тому не пускають кобилу до вогіра, бо лоша по городах би не ходила. От така от кобила. Кобила Люська, дванадцять років. Кобила на поєдинку.
Гриби не ходять?
О, Люся, Люся. Така звичайна господарська кобила. Кобила працює на поєдинку. Ноги тоносенькі. О, ноги має тоносенькі. Такий от гірський коник. Такий. Десь має метр сорок з чимось має висоти. Такий от. Муха не дає коням спокою тепер і капець. Так і кобила припнута на дорозі, тут все городи. І Люся. Кш. Кш. Ну, рушся. Не хоче. Знайшла собі точку, де, де мухи ганять. Кобила Люся. Село Сторона. Всюди гори, гори. Гори тут капець.
Така от кобила. А волоком тягне файно? Кльоца тягне добре?
Мусить тягнути.
Мусить, так? Хоч не хоч, а тягнути мусить. Така от кобила. Люся. Усі коні тримають на все по одному. Нема пари. Каже, в селі пари ніхто не має. Один видиш, чоловік має пару чи два. Все. Така от кобилка на випасі. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні!